Ви були в Мукачеві. Розкажіть маленько про Мукачево. Тут мене питають. Ну, що я можу розказати? Я не була в Мукачеві, я там виросла, я там працювала, вчилася. То моє рідне містечко. Місто невелике, але дуже красиве. Там не дуже много є багатоетажок цих висоток, а є самі вулиці, є де частні дома, і дуже красиво е, насаджена сакура, дуже красиво весною. Місто тихоє, красивоє, е, чистоє. В общем, на, я не можу налюбуватися. Це Мукачево, я як коли чув, то я е, процвітав. Я там пройшло моє, все моє життя. І, і все, я не знав, що хто хоче, там много є місць, де пойти подивитися. Є такий замок, Мукачівський замок. Хто хоче, може пойти туди подивитися. Всюди красиво, все порозстроювалося. Усі совєтські дома вже перестроїли. Тепер красота, все по-новому. Так що, хто хоче на екскурсію, можете їхати, будете задоволені. Річка посеред Мукачева, посеред е, перерозділяє е, на дві половинки. Красота невказанна.